Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak, і як завжди на початку відео я наголошую, що обов'язково перед купівлею потрібно перевіряти автомобіль. Внизу під відео я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати знижечку 20%. Це інтернет-ресурс Car Vertical. Я думаю, перед купівлею завжди хочеться знати більше правди про автомобіль, і Car Vertical – це міст між вами і офіційним СТО. Тому треба обов'язково заглянути, яка ж там і була ця історія. Іноді вона буває неповною, але краще знати, що є до купівлі. Звичайно, якщо ви вже придбали автомобіль, також можна зайти за посиланням, ну і хоча б вже констатувати для себе факт. Надіюсь, у вас все буде добре. Сьогодні ми трішки поблукаємо у місті Івано-Франківськ на дуже цікавому авторинку, авторинок, який спеціалізується по кросоверам. Тому, якщо вам потрібна допомога в підборі, звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Внизу під відео, а також на екранах я час від часу прикріплюю телефончик, за ним можна телефонувати, можна записуватись, просто написати мені на Viber, WhatsApp, Telegram, куди вам буде зручно. Я вас запишу, дам вам експерта, який допоможе вам підібрати автомобіль на ринку. Також можна знайти автомобіль у Авторіа, скинути мені посилання. Далі ми його перевіримо, зробимо фото-відеозвіт, висновок експерта і будемо розуміти також про фактичний стан автомобіля. Рекомендація є дуже проста. Перед купівлею максимально перевіряйте автомобіль. Маєте знайомих, беріть своїх друзів. Хочете, їдьте на СТО, але перевірку потрібно робити обов'язково. Ну, давайте проаналізуємо, які ж автомобілі продаються, і будемо трішки рухатись вперед. Загалом я бачу, що на ринку у Франківську продається як частина автомобілів, які пригнані з США, як ми тільки що бачили. Також є автомобілі, пригнані з Європи, ну і, звичайно, ніхто не забороняє продавати свої автомобілі, тобто ті, що вже поїздили. Зараз в кадрі Kia Ceed 2007 рік, вартість автомобіля 5900, 1,6 бензин. Заявлений пробіг 260 тисяч, ми бачимо, що виконання кузова універсал, автомобіль в темному кольорі. Ідемо далі, рухаємось вперед. Наступний автомобіль кросовер. Це те, за чим люди їдуть у Франківськ. Tiguan 2008 року. Вартість автомобіля 7777. Ну, якось так, 1,4 бензин. Тігуани – це, до речі, з категорії кросоверів і, в принципі, враховуючи, що на вулиці зима, зараз такий тип автомобілів є дуже-дуже популярний.
Тут зараз в кадрі ми бачимо прямо перед нами це електрокар Nissan Leaf, SV комплектація, 19 рік, 19300, 62 кВт батарея. Ну, що можна сказати про цей автомобіль? Перед купівлею перевіряємо. Звичайно, як на мене, це моя суб'єктивна думка, трішки шкода, що Leaf оновився, бачите, по кузову, тобто реально дизайн вони зробили досить таки цікавий, але по батареї там є питання, тому перед купівлею я рекомендую обов'язково перевіряти стан батареї. Наступний автомобіль Tesla Model S, 15 рік, 19700. Ну, бачимо що? Ми бачимо по кузову, що це є якраз останні роки 15-го року. 16-го року вони пішли вже в рестайлі і на передньому бампері немає цього овала, так званого в народі яйця. Також уважно треба перевіряти автомобіль, стан кузова, стан ходової, в якому стані, до речі, мотор. Якщо мотор задньопривідний в цей автомобіль, то потрібно обов'язково подивитися до сальника. Він буває трішки підтікає з часом, і його треба обов'язково вчасно робити. 2006 рік, 4500, 1,6 бензин. Ну, тут пробіг 196, я вам скажу, колись такі пробіги були. Ми не можемо, звичайно, зараз нападати на усі автомобілі, які до 200 тисяч, що там обов'язково щось не так. Але розуміємо просту річ. Якщо цікавить автомобіль, якщо ви вже дійсно оприділилися, значить CarVertical, посилання внизу під відео, вводимо VIN-код, 20% знижки, промокод ROMA, рухаємось вперед. 14 рік по інформації, щось дуже погано все видно, якщо когось цікавить Audi, то я думаю, по телефону можна позвонити і уточнити деталі по цьому автомобілі. Я думаю, ми можемо рухатись далі. Наступний автомобіль знову ж таки кросовер. Бачите, з чого я починав наше відео, так ми і бачимо. Досить таки велика кількість продається саме кросоверів. Що по інформації? Так, 8350 вартість автомобіля, 2008 рік, 2,0 дизель. Телефон є в кадрі. Ну, в принципі, судячи по двигуну, тут все досить таки добре. Єдине залишається це перевіряти, до речі, так як автомобілі такого плану з віком, трішки треба звертати увагу на кузова. З X-Trail все те саме. 2009 рік, 2,0 дизель, 10700, пригнаний з Німеччини. Заявлений пробіг 219 тисяч. Ну, я вам чесно скажу, якщо цей пробіг дійсно там підтверджується, то це реально небагато. Якщо з пробігом є сумна ситуація, пробіг крутився, CarVertical вам це покаже, або навіть якщо було таке, що власник не відвідав офіційне СТО і там не буде, треба обов'язково все перевіряти і дивитися фактичний стан. Ну, тут великий список, друзі, можемо зробити зупинку екрану, все почитати. 10850 Шкода Октавія 2015 року, 1,6 TDI.
Грубу інформацію, друзі, ми з вами побачили в синьому кольорі. До речі, напишіть свої думки, друзі, хто що думає стосовно синього кольору. Чи подобається вам такий колір, чи ви би для себе розглядали такий автомобіль. А ми рухаємось далі. І наступний у нас автомобіль малесенька Suzuki, автомобіль, який був створений для міста. Всі ми знаємо, що маленькі автомобілі вони створені для міста. Більші, відповідно, там інша вже категорія, 2009, 1,6, інжектор MPI, 16 клапаний, 6 тисяч з лишнім вартість автомобіля. Ну, бачимо, що також автомобіль в синьому кольорі, тому мене цікавить ваша думка, чи ви би для себе розглядали такий колір, так як є в нас кольори, які люди менше звертають на них уваги, це чорні, сині, там, зелені, жовті. Саме більше, наскільки я розумію, більше сприймається, коли автомобіль мокрий асфальт. Це номер один. Але чи це так, напишіть, друзі, свої думки, кожен за себе. Чи ви би розглянули для себе автомобіль в синьому кольорі? Ну, наприклад, синьому. Кашкай був в кадрі, друзі, все те саме. Інформація була, якщо когось цікавить, зупиняємо кадр. І якщо автомобіль вам по опису підійде, можете набрати продавця, ще з ним поспілкуватися, і якщо буде потреба, можемо його оглянути. Взагалі будь-який автомобіль, який ви побачите, ми можемо його для вас оглянути. 14-15 рік, 21 850, 2,0 дизель, BMW 3. Присутній торг, ну X3 розуміємо, та. Ну, наче все добре. І я вам більше скажу, усі автомобілі, які ми бачимо на ринку, вони всі блискучі, красиві і дуже-дуже гарні. Але з практики вам скажу, часто люди звертаються допомогти подивитися Car Vertical, бо коли купляв автомобіль, він був блискучий, красивий, дома покористувався і, як кажуть, почав дивитися тверезими очима, ну, можна так сказати, і закрадається підозра. А далі іноді буває, що перевірка не проходить автомобіль в позитивному напрямку. Тому, щоб такого не було, краще перевіряти до купівлі. Перевірили і спокійно спите. Рухаємося далі. Hyundai Tucson. До речі, в цьому кузові вони досить міцні. Я маю на увазі сама модель. Єдине та, потрібно дивитися, яка була експлуатація власне кузова, тому що кузова можуть підгнивати. Але так як інформації нема, ми йдемо до наступного кросовера X-Trail. Ну, бачимо, там зараз оглядають цей автомобіль, і ми тільки легесенько заглянемо, щоб вже під руку не дивитися. 13-14 рік, 4х4, повний привід, ціна договірна і телефончик в кадрі. Nissan X-Trail. Ну, знову ж таки кросовер. Так що ринок Франківськ – це є ринок, де є більша кількість кросоверів. Тому якщо ви для себе все-таки обираєте кросовер такого класу, то вам світить Франківськ.
Ідемо, рухаємось вперед. Друзі, хто впізнає, що за модель, пишіть, а ми зараз почитаємо по інформації. Ну, по інформації бачу, що все написали. Це 14 рік, Антара, дизель, шестиступка, телефончик є в кадрі. Все те саме. Буде потреба, можна буде перевірити. Ми бачимо, що цей автомобіль на червоних номерах. Тому наголошую, для вас, як для покупців, особливого значення немає, червоний номер чи білий. Та? Я маю на увазі, якщо брати за основу, ви повинні на себе переписати автомобіль, тоді передати кошти. Восьмий рік, 2851,5 газ бензин. Але на додаток хочу сказати, що якщо ви купляєте автомобіль, ви повинні розуміти, що якщо автомобіль на червоних номерах, значить він є пригнаний на фірму. Фірма вам виписує договір купівлі і вам ще буде світити пенсійний фонд, відсотки. Там декілька відсотків потрібно буде заплатити. Тому розраховуйте на додаткові витрати, якщо автомобіль пригнаний свіжо і він ще не стоїть на обліку. 97 рік, 3300, 1,6 газ, бензин. Бачите, яка категорія продається автомобілів. Вам ще хочу також, друзі, дорогі глядачі, сказати, що щодо перереєстрації. Перереєстрація із червоними номерами, там є ще один момент, на який я також хотів би наголосити, це сертифікат. Ви купляєте автомобіль, і іноді власник нічого не каже, що сертифікату немає, а потім вже в процесі каже, там потрібно ще $100 на сертифікат. Тому такі речі ми, коли підбираємо, допомагаємо в підборі, такі деталі ми уточняємо. Тому має бути пакет документів. Це документи, які надає митниця, це документ title, сертифікат відповідності. Далі вже з цим пакетом документів, ну, договір купівлі від фірми, ви їдете в сервісний центр і ставите на облік, але їдете із продавцем, це рекомендація. З продавцем, тому що якщо все стане на вас, ви передали кошти і ви отримали автомобіль, продавець отримав кошти. Якщо вам просто виписують договір купівлі, тут є юридично це правильно, але є певні ризики. Ризики в тому, що ви вдома можете не поставити автомобіль. То продавець каже, вибач, ну, фірма привезла, я не в курсі, я там пару гривень заробив, я навіть не знаю, чим я можу тобі допомогти. Щоб такого не було, кошти потрібно передавати, я так вважаю, після того, як ви вже автомобіль перереєстрували на себе. Напишіть, друзі, свої думки, буду радий почути, що ви думаєте стосовно таких речей. А ми йдемо далі по інформації. В кадрі седан також бачимо, що це BMW свіжо пригнана.
2006 рік, 7300, 2.0 бензин. 235 заявлений пробіг від продавця. Також хочу наголосити на номера, які ви зараз бачите в кадрі. Направду вам скажу, це номера демонстрація того, що автомобіль ще не стоїть на реєстрації, але розмитнення він пройшов. Тобто автомобілі з червоними номерами і з іноземними номерами це в принципі те саме. Просто червоні номера, це вже просто поміняли і поставили їх. Але всі вони проходять по базі на розмитнення. Усі повністю. Сьомий рік, 5250. Меган двієчка, друзі, я вам скажу чесно, на сьогоднішній день таких автомобілів є небагато. Причина дуже проста. Автомобіль в віці вже трішки є, і розмитнення цього автомобіля є по формулі дорого. Легше привезти третій, четвертий Меган. Ну, десь такі реалії. Давайте ми трішки ще цей ряд покажемо по інформації, так як інформація є, і давайте ми її проаналізуємо. 2003 рік, 5200. Ну, телефончик маленький, але є. Що можна сказати також про автомобілі, як так в цілому? Для себе потрібно розуміти, що ви, придбавши автомобіль, повинні відкласти певні кошти на його ТО, яке ви будете проводити і мати на перший час, щоб трішки автомобіль підтягнути. Оце важливо. В кадрі Кашкай, 2007 рік, 8150, 1,5 дизель, телефон в кадрі. Про ці автомобілі можу сказати два слова буквально. Вони комплектуються із трьома двигунами 1,5, 1,6, 2,0 дизель, якщо ми говоримо про дизеля. Усі двигуни, в принципі, хороші. Найбільш вдалий вважається 2.0, так як кубатура більша і вони менше зношуються. Ну, десь так, грубо. Passat B7, 13 рік, ціна договірна, 2.0 дизель, до речі, правильний двигун хороший для цього автомобіля. Заявлений пробіг просто малесенький. Ну от, друзі, обов'язково, просто обов'язково перевіряйте через CarVertical. Звичайно, фізично, якщо ви візьмете з собою якогось фахівця чи звернетесь до нас, і я вам дам нашого фахівця, повірте мені, 176 і 300 це є різниця, і це буде видно. 97 рік, BMW E39 кузов, 5100, 2.0 бензин. 426 тисяч пробігу. Оце, друзі, я думаю, правильний пробіг і чесний. Хоча були випадки, коли ми дивилися автомобіль, перевіряли, який мав 320 пробігу, я пам'ятаю, ну, грубо десь так було. І замовник каже: Роман, давайте перевіримо, але я думаю, тут вже такий великий пробіг, то вже мало бути все добре. Ми перевіряємо по CarVertical і бачимо пробіг скручений. Соточка знову ж таки була скручена, так що і таке також є 7350, 2013 рік.
Ще, друзі, ще трішечки, і ми йдемо до логічного завершення. Не забуваємо писати в коментарях, хто звідки дивиться, передаємо вітання, підтримуємо коментарем канал, друзі, це дуже-дуже важливо. Усім дякую, хто підтримує. Що у нас в кадрі таке цікаве? Болт 18700, 18 рік, 60 кВт, 90 тисяч пробігу. Ось такий електрокар. До речі, люди, які користуються цим автомобілем, в користуванні кажуть, що він дуже-дуже цікавий. Якщо хтось розглядає електричку, то візьміть це до уваги. Ну і що, ми трішки на завершенні, але ще от, я думаю, цей останній автомобіль в цьому ряді ми глянемо. А це Кашкай, привезений на фірму, 12 рік, 11350, 1,5 дизель. Друзі, ще раз хочу усім подякувати. Бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава ЗСУ!